Вітаю вас, хлопці, дівчата. Давайте розповім про дуже популярний, і я навіть не побоюся цього слова, легендарний пальник B R S три тисячі T. Він відомий більшості любителів активного відпочинку, мандрівникам. І для тих, хто ще не знає про це, я вам розповім. До мене такий прийшов. Дивіться, всередині є такий кульочок для переноски, мішечок і сам пальничок. Яка його перевага? Що він дуже маленький і компактний. Бачите, ховається в руку. Для чого він використовується? Цей пальник, до речі, вага щось там в районі двадцять п'ять грам, двадцять шість. Використовується от для таких систем. Так? Це є газові балони. На нього ми ставимо цей пальник і тоді ми можемо кип'ятити, наприклад, воду чи готувати якусь їжу. Зараз я до цього повернусь далі. Давайте ще цей пальничок глянемо. Дивіться, він в складеному стані такий компактний, займає розміри. Ми його розкриваємо. І в результаті ось цей пальничок. Він тут повністю ми його закри-, закриваємо. Тоді накручуємо на цей балон. Зараз я покажу, як на балон, я покажу, як це виглядає в реальності. Тоді ми відкриваємо трошки вентиль. Сюди виходить газ, ну так як звичайно, як у вас вдома, так, на газовій комфорці. І ви сюди можете ставити горнятка чи якийсь інший посуд. Переваги цього пальника, я думаю, ви зразу бачите, це його розміри, компактність, легка вага. Тобто, якщо ви десь йдете, особливо ви, багато вам доводиться проходити, ви турист легкоход, воно багато місця не займає, тим більше в складеному стані. Він недорогий, він обійшовся мені на сайті AliExpress в дванадцять доларів. дванадцять доларів – це невелика ціна. І він перевірений, напевно, не побоюсь цього слова, тисячами туристів. Чи він має недоліки? Так, він має недоліки, тому що ви бачите, через його розміри це його плюси, і це його переваги, і це його недоліки. Тому що тут велику він площу не зможе нагріти. Тобто на ньому смажити якусь яєчню, там ставити сковорідку велику, чи якийсь там баняк, кастрюлю, та, ви не зможете. Це є виключно от для таких рішень. Це є горнятко, якісь такі невеликі. От в даному випадку у мене чотириста п'ятдесят мілілітрів, на нього воно отут прекрасно встановлюється. Я вже от собі навіть ще перед записом ролику приготував каву. Та... Ну і яка ще тут такий невеличкий недолік, що тут немає п'єзопідпалу. Тобто вам, щоб його ним скористатися, вам потрібна запальничка. Тепер давайте покажу, як користуватися. В магазинах для все для туристів, так, ви повинні купити газовий балон. Газові балони бувають різних об'єму, різного об'єму газу, який там є, використовується. Я купив на вагу. На вагу у мене двісті тридцять, по-моєму, тут грам, та, двісті тридцять грам газу. Буває щось там сто з чимось, буває там чотириста п'ятдесят, по-моєму. Ну, ви вибираєте таке оптимальний варіант. Якщо ви десь їдете на автомобілі, так, то можна і брати і великі балони.
Якщо ви е, подорожуєте сам, сам, то там вам вистачить і такого, або навіть на в половину меншого. Все, тут зверху є ковпачок, його знімаємо. Тоді накручуємо цей газовий пальник. Ще на що звернути увагу, при покупці, дивіться, ще при покупці, ви, у вас повинні бути газові балони з різьбою, тому що тут йде різьба, так, він використовується для газових балонів з різьбою. Склад оцих газових балонів також буває різний. Тут є газ бутан, дають ще різні сюди наповнювачі, то ви вже вибирайтеся з продавцями. Тому що під певні умови можуть бути нюанси. Наприклад, коли дуже холодно, зараз на дворі, скільки там, мінус вісім, мінус дев'ять градусів морозу, знімаю я так ролик, там повинні бути інші трошки складники, щоб воно добре горіло на морозі, цей газ. Так? Там це вже при покупці, просто уточніть в продавця. Ну, головне, що у вас повинно бути під різьбу. Цей газовий балон під різьбу. Все, ви берете оцей пальник, розкрили його і накручуємо. Я забув закрити вентиль. Коли, коли накручуєте, вентиль закручуєте. Закручуємо. Все, є. Отже, закручуємо тут вентиль до опору, тоді накручуємо пальник на газовий балон і все, можна тепер користуватися. Тепер дивіться, як він запалюється. Досить він такий шумний, але це нам. О, тепер відкриваємо газовий вентиль і запалюємо. Видно вам? От він. Можна. О, все, я виключу, щоб воно не годіло. І коли ми запідпалюємо, ставимо от наверх горнятко. Так, і все, спокійно ми собі кип'ятимо воду. Вам буде обов'язково цікаво, скоріше всього, скільки йде газу на, на нагрів їжі. Дивіться, тут дуже багато залежить від умов. Наприклад, з чого зроблено ваше горнятко, ваш, ваш посуд. Якщо це титан, він погано переносить, передає тепло, у мене титан. Відповідно, може трошки більше піти газу і часу, щоб нагріти його, так, порівняно, наприклад, з алюмінієвим горнятком. Але я тут використовую ще кришечку, так, яка також не дає енергії тікати, теплу, енергії тепла. І воно приблизно там це компенсовує. Ну, в середньому, ще, а, також ще залежить від умов. Умовно кажучи, якщо ми зараз я знімаю в кімнаті, бо на дворі холодно, то воно буде скоріше кип'ятитися. Це логічно. Тут нема вітру, так, тут нема такого холоду, там мінус дев'ять, мінус десять градусів. На дворі буде вітер, він буде трошки вам забирати енергію, скажімо так, образно, я так вже, щоб не тягнути. О, так що можуть бути різні умови. Ну, в середньому орієнтуйтеся на п'ять-шість хвилин. І ще залежить від того, наскільки ви сильно відкриєте цей вентиль, наскільки ви сильно дасте подачу газу. Можна дати меншу подачу газу, воно буде довше, але більш економно. Можна навпаки сильніше викрутити газ, На більше, воно буде скоріше, але у вас піде більший розхід газу. Ну, в середньому орієнтуйтеся, щоб закип'ятити отаке горнятко, так, в, в ідеальних умовах, не при сильному вітрі, так, ну, п'ять, шість, сім хвилин у вас піде десь по часу. І газ у вас піде десь грам шість на півлітровий, ну, у мене в моєму випадку чотириста п'ятдесят мілілітрів, десь піде грам шість газу. Тобто нескладні е, розрахунки показують, що такого балону на двісті тридцять міліграм, так, газу повинно вистачити, ну, на, наприклад, на двадцять приготувань кави, що для однієї, наприклад, людини, однієї-двох людин, людини вистачає там на декілька денну подорож. І для кого оцей такий газовий пальник? Це є для туристів легкоходів, можуть його військові використовувати, можуть мисливці, можуть велосипедисти, які їдуть на, з ночівлею, так, на, на великі дистанції. Яка його перевага порівняно з традиційним приготуванням їжі? Ну, ви розумієте, щоб нагріти оце горнятко, це треба або ті е, пічки, якісь щепотниці, або спеціально вогонь розпалювати. Не завжди є час розпалити вогонь, не завжди можна розпалювати вогонь, тому що є випадки, ви знаєте, що заборонено. Просто заборонено, особливо десь в заповідниках, в таких лісах, розпалювати вогонь це буває заборонено. Плюс, коли ви розпалюєте вогонь, не завжди це потрібно. Військові, мисливці, вони демаскуються таким чином. О, а тут ви буквально е, почепили газовий пальник, запалили, набрали води і маєте там, за, умовно кажучи, за шість хвилин ви вже маєте гарячу воду для чаю, для кави, чи можна нею заливати сублімовану їжу. Ви знаєте, в пакетах є оця їжа, це готова, тільки залити кип'ятком. Плюс ще є один такий неочевидний випадок застосування цих систем. Зараз ви бачите, ракети падають, бомби взриваються, плюс навіть і в мирний час. Я пригадую, по-моєму, що це були дев'яності роки, і не було, десь були аварії на оцих газо, на газових станціях. І люди перед домом виходили, брали якісь цегли, на них ставили кастрюлі і готували їжу під, на дровах. Розумієте, якщо дуже холодно, або буває, ну, якісь аварії, нема газу, нема світла, так? Я думаю, що кожен вдома, тим більше в нас непростий час, повинен мати таку систему. Нехай воно лежить, ну пам'ятайте, що це вибухонебезпечно. Отут для всіх написано вогне і вибухонебезпечно. Тобто це не для дітей, це повинно десь бути заховане, де не попадає пряме сонячне проміння, де нема нагріву сильного, тому що ну, це газ, це скраплений газ. О, але я, моя думка, що одна-дві таких балони і така газова система в домі навіть для середньостатистичних людей вона повинна бути. Нехай лежить, нехай ніколи не згодиться, але нема світла, нема газу. Ви поставили собі горнятко, зробили там пити, чи дитині зробили, нагріли, там якесь молоко, чи чай, каву зробили. Так що такий вийшов сьогодні ролик. Всього найкращого.